І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Vithare chale. І це Rainbow Friends два. Перша спроба його пройти. І нарешті ніхто мені не помішав записати привітання так, таким атмосферним. І я перевстановлював Roblox, то у мене коробка опять обична. Зато я тепер не можу купити її, тож не дождати себе. Або Блу. Ладно, давай собираемся. Давай, ми ще тут за пройдемо все. Я хочу секретку вам по- показати. Отаку то, тут ще сто людей тут. А дивіться, ми отако для них стоїмо. О, десять людей було. Ви бачили? Аж ковер послушний, конечно, це був. Що ми це зробимо, друзі? Ми на цей раз пройдемо. Тому що я про це вже не перша спроба. Просто це зробити, то я просто вирішив ці спроби не викладати, то, тому що вони дуже короткі. Якщо б це було б на уровні четвертому, тоді б я с- або на третьому, тоді б я все одно би виклав. А так це було на першому або другому. Того no, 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 no. Це дуже мало от контенту, того я так зробив то. Тут, кстати, можна скіпати, але ніхто не буде скіпати. Тут десь візера бігають, які хочуть висушити усіх. Забор. Проклятий забор. Что? Ты сделаешь здесь? Вы сделаете здесь? Хм, монстры, говоришь? Я думаю, это все ваше воображение. Вот почему бы вам не помочь мне найти бы сиг- сигнал СОС, він есть в каждом парке. Один. С один. С один. Не входить до нього. До Реда. Раз. Нажав на кнопку. І, друзі. Вони виходять з Blue і Green. Сразу два на перший. І это будет весело. Пойду соберу остальных.
Це б якби я був балакав би, якщо би був би ним. Що? Коробку, я чую його. Ой, оце землетрус настоя. Лампочка. Ще не підсвітиться. Короче, ми в самому начале побачили, як. А так він збігав. Ой. О, які вони приятні лапи. Лампочки. Ще. А, він йде до воно. Налякав, я чуть на нього не... Я чуть не здихнув. Ви бачили, він прямо переді мною стояв. А! двадцять! двадцять один. А це тільки п'ята минута. Давай, давайте, несіть, несіть. Бистріше, бистріше. Я перевірю порпу фіолетового. Як його звати, називається ця локація в переводі.
Тут треба в присядки ходити, тому що тут він не може наспіти. Як ви це бачите. Все, що нам принесуть. Я бачу, як я чую, як він підзбирав. Хто не проходив ще і не знає, що це буде, який малюнок буде красивий. Там буде малюнок блузки наш. А! Сто монет. Сто за них. Шкода. Еники, беники, еники, беники, еники, беники, їли вареники. А, стоп, все, вже началось. Всё, піду поки. Який добавився. Заждіть, заждіть, заждіть. Сейчас я то, що в мене все я візьму і під'єднаю до зарядки телефону. Тому що він сюди. Прийшло два повідомлення. Але мені нічого не прийшло. А мені прийшло все на скільки? Шість. Надо ще. Де yellow?
А, воно він йде. Ще покажу, як він працює. Він ловить нас отак і несе до свого гнізда. А потім нам. Внимание, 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 внимание. Десант, десант, ворожий десант. Увага, увага, ворожий десант. Таким надо десант никому. А потім він сідає тут. А що це на своїм? Що що? Ну, бачите, сів. Ой, він на мене загрився, на мене. Давайте я його ганяю. В коробку. Чо? Ти куди поліз? Ти куди на гору поліз? Ти ж літати вмієш. Це такий угар. Кстати, показую одного нема, хоча заповнене. Це хитрість. Це. Я знаю, де. В коробочку. Я знаю, де цей один балон. Логові фіолетову. Логові. Yellow. Це ще не четвертий монстр. Це ще не четверта ніч. Так. Все, понесли. Понесли, друзі. Фух, сейчас одинадцять, тільки дванадцять минута, як ми граємо. А ми вже несемо останній балон. Мені кажеться, нормально. Мама, не мішай, я відео записую. <laughs> Та що? Моя мама не поняла, що я відео записую. І балакала до мене, поки я з вами балакав, відео записував. А, це капець. А, це такий угар. Це такий угар. Ну, ща. Ну, короче, він скаже. Все. Ладно, по приколу одну сумку все одно.
У мене возможно. Ладно, ради момент. Монет я це роблю. Ради монет. Не ради того. Я просто хочу, я хочу побачити секретну анімацію. А це я ці два окса приніс ради монеток. Ради монеток. Тут реально є секретна на кінцівка третього уровня, якщо таймер вийде. Що ж ти можеш? Так, проходимо. І ми вже по горі лазимо. Отако. Нас вже- Мене вже два монстра побачили. Як вони будуть звідси? Ага, ось це о- yellow. А. Ну де? А, ну green ладно. Там де? Скажи, блін. Ти де? Як ти вилізти хочеш? Я на спавні на хаті. Я на хаті. Розбивахи. Я на хаті розбивахи. До мене ніхто не прийде. Я спокійний. Воно таймер, якщо що, стоїть. Не вб'є діду, як сказав. Подивіться, як я. Всі побачать блоки, текстурку, якої ніколи не було в Rainbow Friends. Текстурку ржавого, ржавого металу. Я таймер не дивуюся. Як я тут оказався? І намагаюся піти в воздухі. Це, мабуть, цікаво.
Ой, там когось забрали. Ой, підсвітилося. No! Він у портла! Не йдіть туди! Підождемо, поки таймер вийде! Зі мною же не нуби! Я проліст. А як я. А я що? Ну, там я ж це що? От ветерани вообще зі мною зразу. Та ну воно ще довго буде під. Мене хтось вообще бачив? А то я за картою! Вообще-то. А я в, а я в текстурах застряг. А я в текстури заліз. Я в текстури заліз. Слежка за монстрами Rainbow Friends два.
Да, вони бачать кусочок. Стоп, якщо. Я все понял! Нам капздец! Все, ладно, ладно, ну це не смішно. Все, я виходжу, я виходжу, все. Та ну, ладно, оскільки це level третій, то, друзі, то я це відео викладу. Обіцяю. Я це викладу, друзі. Всім пока! З вами був, як завжди, Візерчел.